Нарешті, прокинулася.
Ми що, в гуртожитку з тобою?
Так, я склав твої штани.
Клас.
Чувак, ти ще довго збираєшся?
Зупинимо глобальне потепління.
А ти хитра сучка. Наступного разу напивайся водою.
Супер комент.
Не спізнись на власне свято.
Па-па!
Па-па!
Трі, з днем народження.
Ти злякав мене.
Нарешті, прокинулася.
Я знаю, що це прозвучить як маячня. Зупинимо глобальне потепління. А, здається, я божеволію.
А ти хитра сучка.
З днем народження.
Я вже переживала цей день. Я знаю, хтось уб'є мене сьогодні. Ну, і як же ти залізеш?
Чого ти кричиш?
Замовкни! Замовкни! Замовкни!
Якщо я повірю, що таке взагалі можливе,
Поливайки. Сигналка.
тоді у тебе необмежена кількість життів і можливостей розкрити власне вбивство.
Я маю постійно помирати, доки не дізнаюся, хто мій убивця.
Ти ж хочеш дожити до завтра? Твій убивця знає, що у тебе день народження.
Та про це знає весь універ.
Це ознаки смертельних травм. Ти мала померти.
Коли безперервно переживаєш той самий день, починаєш бачити, хто ти насправді. Нарешті!
Увага! Зафіксовано порушення.
Ах ти ж.